Щоб врятувати нашу планету, життя на планеті і наше майбутнє, я, ЕгонЧолакян, звертаюся до всіх. Нам необхідно якомога оперативніше створити єдиний міжнародний науковий центр. По суті, міжнародне міждисциплінарне об'єднання найкращих учених світу, які працюватимуть над вирішенням цієї проблеми. Нам необхідне плідне об'єднання фахівців різних галузей науки, таких як фізика елементарних частинок, астрофізика, нейтринна астрофізика, планетологія, кліматологія, фізика атмосфери, океанологія, екологія, палеокліматологія, геофізика, сейсмологія, вулканологія, геологія, гідрогеологія, гляціологія, геокриологія, хімія атмосфери.